Привіт! Мене звати Славко, а це мій друг із Польщі Славек. Ми з дитинства граємо у футбол, тому з радістю розповімо тобі про цей вид спорту. Є така професія – футболіст. Щоб стати професійним футболістом та грати у найкращих футбольних клубах нашої країни, необхідно кожного дня тренуватись, виконувати фізичні вправи, читати книжки та навчатись. У футбол грають як хлопці, так і дівчата. Один із видатних футболістів нашої країни вважається Андрій Шевченко. Це український футболіст, який грав за українську команду під назвою «Динамо». Це її емблема. Та футбольні клуби «Мілан», «Челсі». Одні із найуспішніших клубів світу. Заслужений майстер спорту України, володар «Золотого м'яча», призу, який вручають найкращому футболісту світу, та багато інших досягнень. Деякий час був головним тренером української футбольної команди. У футбол грають на стадіоні. Стадіон – це місце, де проходять тренування та матчі футбольних команд. На стадіоні є футбольне поле зі спеціальним стійким покриттям з трави. Навколо нього бігові доріжки, трибуни для глядачів. У приміщенні стадіону є кімнати для спортсменів, роздягальня, душ, медичний пункт. На стадіоні ще є великий екран, табло, яке показує рахунок забитих м'ячів кожної команди. Пропонуємо тобі пограти в гру на увагу. Перед тобою з'являться три емблеми. Серед них ти маєш вгадати емблему української команди «Динамо». У кожної команди є головний тренер, який її створив, організовує її тренування, матчі. Тренер розробляє стратегію, план гри, який веде команду до перемоги. Розповімо тобі про правила гри в футбол. Гравці грають тільки ногами, торкатися м'яча руками може тільки воротар. Це футболіст, який захищає ворота своєї команди, не даючи забивати суперникам голи у власні ворота. Не кожен гравець може стати воротарем. Воротарем призначають гравця з команди, який має хорошу реакцію і спритність. Ти помітив, що у кожного гравця є свій номер на формі. У воротаря зазвичай перший номер. Його форма має бути іншого кольору, щоб його розрізняли серед інших.
На початку матчу на поле виходять дві команди. У кожній команді по 11 гравців. Перемагає та, яка забила у ворота суперника більше м'ячів. Матч складається з двох частин – таймів, які тривають по 45 хвилин, між ними 15-хвилинна перерва. Ти помітив? Розклад як у школі. Перерва необхідна футболістам для відпочинку та обговорення стратегії, плану гри. Нам дуже сподобалось грати з тобою. Думаю, ти не будеш проти ще однієї гри. Із трьох спортсменів обери воротаря футбольної команди. Зверни увагу на його номер. Щоб футболісти не грали проти правил, за грою слідкують судді. Якщо гравець порушив правила, суддя показує картку. Картки бувають різного кольору – червоного, жовтого і зеленого, як світлофор. Червона картка означає, що гравцю за порушення правил необхідно покинути поле до кінця матчу. Жовта картка – знак попередження для гравця бути уважним, щоб не порушувати правила. Зелену картку гравцям не показують, нею помічають гравців, які під час матчу правила не порушували. У світі є багато футбольних клубів. Не кожна команда може туди вступити. У кожного клуба є своя команда, назва, емблема та ігрова форма. Вони між собою змагаються, їздять один до одного в гості. За перемогу в матчі гравці отримують медалі та кубки. Остання гра. Сподіваюсь, ти не втомився. Проти правил грати не можна. Якою карткою суддя попереджає гравця? На початку матчу гравці та вболівальники співають гімн своєї країни. Команда, яка виграла, здіймає свій прапор. Любі друзі, наша подорож до світу футболу підходить до завершення. Займайтесь спортом, навчайтесь, загартовуйтесь і, можливо, саме ти станеш професіональним футболістом. Всього найкращого! До нових зустрічей!